Бардак робиться у нас з іконами. Знаєш, Дім, чого так? Ні. А тому що прийшли клієнти, вибирали ікону. Покажіть таку, покажіть таку, покажіть таку. Наскладали їм, назнімали цих ікон в посрібленні, в позолоті. І вибрали, все-таки купили, вибрали дві ікони клієнти, але тепер це все треба розвішувати.
Завтра.
Завтра все розвішуємо. Приходьте, в нас великий вибір срібних ікон, та й не тільки. Вони всі зображені в нас на сайті, якісно відфотографовані, описані. Ви зможете підібрати для себе будь-який образ ікони. Якщо потрібна консультація, також звертайтеся, дівчата, я чи Галина вам з радістю допоможуть.
Обов'язково.
Підберемо покупку і співпрацю з нами, залишитесь задоволені, гарантую вам. 10 років займаємося саме цим напрямком, намагаємося створювати максимально якісний сервіс та якісну продукцію. Наші сайти в шапці профілю.